22 січня – День Соборності України. Цього дня 94 роки тому було підписано урочистий акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в єдину соборну українську державу. У Севастополі урочистості з нагоди цієї доленосної події розпочалися зі святкових зборів у Севастопольському центрі культури та мистецтв.
Починаючи з минулого року, за ініціативи глави нашої держави Віктора Януковича, ми відзначаємо День Соборності ще й як День Свободи України. Напередодні одного з головних для всіх українців свят на важливості єднання не тільки територіального, а й духовного та національного заради процвітання країни наголосив глава виконавчої влади Севастополя.
Украина может быть процветающей и комфортной для проживания только в единстве Запада и Востока, центра и юга страны. Иного не дано. К сожалению, на 22-м году независимости Украины вопросы единства и соборности государства остаются актуальными. Особенно в разрезе последних парламентских выборов, выплеснувших на политическую арену ультранационалистические силы и ряд других радикальных политических организаций. Именно от них, на наш взгляд, исходит реальная угроза раскола страны на восток и запад. Совершенно очевидно, реального успеха наше государство может достичь только в условиях эффективного функционирования государственной власти и объединения усилий всего общества, всего народа.
День Соборності та Свободи України – це яскраве нагадування для кожного з нас про те, що сила нашої держави в єдності українських земель, а сила народу в єдності людей. У свою чергу голова представницької влади Севастополя підкреслив особливість нашого міста як гідного прикладу єднання національностей, традицій та громади.
На протяжении многих десятилетий и столетий Севастополь представляет образец того, как люди разных национальностей, народностей делают одно общее дело – защита рубежей Родины, восстановление города, строительство и развитие города-героя Севастополя. Действительно, нашему городу есть чем гордиться. В нашем городе проживает более 100 народностей и национальностей. И никогда конфликты межнациональные, конфликты, связанные с различными взглядами на веру, на культуру, не стали в нашем городе, и, я уверен, не станут причиной каких-то споров и противоречий. Все, что делается в нашем городе, возможно только лишь общими усилиями. У нас не случайно разные политические силы, разные общественные организации всегда обсуждают все, что в городе принимается, и намечают общие пути для реализации намеченного.
На необхідності виховання захисників вітчизни як головного оплоту миру, свободи та територіальної цілісності нашої держави на поняттях єдності, патріотизму та національної свідомості наголосив у своєму виступі тимчасово виконуючий обов'язки командувача Національного військового флоту віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
Для современного поколения граждан Украины идея единения и соборности актуальна как никогда. Президент Украины Виктор Янукович в новогоднем обращении подчеркнул, что ключевым ответом на новые вызовы должны стать согласие и сплоченность украинского народа. Именно воспитание патриотизма и национального сознания определил министр обороны Украины Павел Лебедев в качестве первоочередной задачи в морально-идеологическом воспитании военнослужащих на современном этапе развития вооруженных сил. Поэтому для военных моряков Украины праздник соборности и свободы близок и понятен. На кораблях и частях флота в составе многонациональных воинских коллективов проходят службу военнослужащие из всех уголков нашей страны. Но всех нас объединяет понимание того, что мы защищаем единую, неделимую, от Львова до Луганска, от Киева до Севастополя, суверенную Украину.
22 січня 1919 року назавжди залишиться у пам'яті кожного українця як день, що вперше підтвердив і скріпив всенародне прагнення бачити свою країну єдиною, ніким і нічим не подільною. Саме тому з особливою повагою до цього національного свята ставляться нащадки традицій українських козаків.
Це історичне свято. Ви пам'ятаєте, коли об'єдналися дві країни України, коли з'єдналися в одну таку країну. І сьогодні молодь бере приклад, вона знає історію. І задача цих людей, які сьогодні прийдуть, довести до нас, що та думка, яка була раніше, сьогодні діє і буде жити.
Багатогранність талантів та розмаїття національностей, яке об'єднує наше місто, підкреслив і святковий концерт за участю кращих творчих колективів Севастополя, який став гідним завершенням урочистих зборів на честь свята Соборності та Свободи України.